На подвір'ї благодійного фонду «Карітас» Хмельницький У Г К Ц «Ранкова руханка». З понеділка тут стартувала третя зміна у літньому таборі для дітей віком від семи до шістнадцяти років. Юні відвідувачі розповідають, що їм найбільше подобається.
Поїздки, тому що їх дуже багато і вони цікаві. Раз ми їхали в пожежну службу дивитися на пожежників та їхні експонати. А ще ми відвідували собак, які допомагають воїнам шукати міни. Я відвідую третю зміну цього табору. Перший раз була в дві тисячі двадцять четвертому році. Мені дуже тут подобається.
Мені подобається, коли ми ходимо на якісь екскурсії, поїздки. Ну, взагалі мені тут все подобається.
Працює табір з понеділка по п'ятницю з десятої до п'ятнадцятої години. Нині діти відвідують музей історії органів внутрішніх справ Хмельниччини. Надалі будуть майстер-класи, заняття з психологами, пізнавальні ігри та розваги.
Зазвичай в зміні в нас по три-чотири загони відповідно до віку, для того, щоб їм було цікаво і разом спілкуватися, і комунікувати, і разом відвідувати різні заходи, ті, які ми їм пропонуємо. Це екскурсії і музеї в нас в місті Хмельницькому, це різні екскурсії, поїздки, екскурсійні поїздки по Хмельниччині, а також за межами.
Допомагають організовувати активності для відвідувачів табору юні волонтери. Це діти, які раніше вже неодноразово були його учасниками.
Ми маємо дивитися за дітьми, роз, з ними розважатися. Ми не маємо, типу, просто їх десь кинути. Ми маємо завжди знати, якщо, наприклад, якщо там станеться дощ чи ще щось, ми завжди маємо мати варіанти для ігор.
У нас кожного дня розминка, тобто ми включаємо пісні. Найулюбленіша наша пісня – це «Банан». До цієї пісні додаємо рухи, ось, змінюємо також рухи.
Ми маємо завжди придумувати ці ігри, шикувати дітей, там, вести їх кудись, щоб вони нікуди не розбігалися, дивитися за ними.
Відвідування табору для дітей, чиїми сім'ями опікуються благодійники фонду «Карітас» Хмельницький У Г К Ц, безкоштовне. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.